Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Як ви вже знаєте, дітки, сьогодні ми з вами святкуємо свято День захисників та захисниць України та День козацтва. Дітки, а ви знаєте, хто такі козаки? Так, козаки – це наші пращури, які жили на наших землях дуже давно. Вони також були військовими захисниками, які боронили свою землю від загарбників. Так само, як наші мужні воїни. А жили ці воїни на Січі, ось в таких довгих хатах-курінях. Малята, а ви знаєте, чому ця хата має таку назву? А тому що колись давно в таких хатах була дуже велика піч, яка куріла, тобто диміла. Ось так і з'явилась назва Курінь. Тож давайте ми сьогодні з вами також трішки побудемо будівельниками і виготовимо ось таку хатинку курінь. Ну а спочатку розімнемо свої пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки. На Січі жило козацтво в довгих хатах-курінях. Розміщалося це братство в тридцяти восьми житлах. Та курінь не лише хата, а військовий це загін. В ньому козаків багато. Сотень шість бійців мав він. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольоровий папір, жовтий або сірий, клей, ножиці, олівчик, кольорові олівчики за бажанням. Також дах куріння можна зробити за допомогою шпажок, соломи, якщо в кого є, або зубочисток. Ну або ж можемо виготовити просто з паперу. Ну що ж, до роботи, малята. Ну що, дітки, дивимося уважно і повторюємо за мною. Беремо білий аркуш паперу і згортаємо його пополам, ось так, кінчик до кінчика. Заглажуємо, потім розгортаємо і згортаємо кінчики до середини ось цієї лінії. Також загладимо. Тепер так само робимо з іншого боку. Підгортаємо кінчик до середини лінії. Заглажуємо. Розгортаємо цей аркуш. Тепер згорнемо його ось так, з цього боку. Пополам загортаємо, заглажуємо. Тепер так само підгортаємо кінчик до середини. Заглажуємо. Так само з іншого боку. Всередину підгорнемо і загладимо. Ось так у нас утворилися ось такі невеличкі прямокутнички. Тепер беремо олівчик і в середніх прямокутничках намалюємо віконечка. Віконечка в нас ось такі квадратненькі. Зафарбовуємо. Можемо простим олівчиком, а можемо взяти кольорові олівчики. Малюємо ще одне віконечко. Перегортаємо з іншого боку в середніх прямокутничках. З одного боку малюємо віконечко так само. Ну і також, яка ж хатинка без дверей, тому малюємо двері. Ось такий прямокутничок. Тепер беремо ножиці і розріжемо ось по цих лініях тричі, не дорізаючи до кінця, а зупиняючись до першого лінії згину. Ось так повторюємо за мною. Один, два, три. Так само робимо з іншого боку. Тепер беремо клей, змащуємо добре два прямокутничка з правого боку. Притримуємо і змащуємо. Тепер склеїмо ось так. Один та інший.
Якщо у вас, дітки, щось не виходить, сподіваюсь, що батьки вам в цьому допоможуть. Ну ось, один бік у нас вже й готовий. Так само робимо з іншим боком. Також змащуємо два правих прямокутничка. Ну ось, наш курінь майже й готовий. Лишилося прикрасити йому дах. Раніше хатинки і куріні крилися очеретом або соломою. Тож ми також можемо заклеїти або з соломи, або, як я вже говорила, із шпажок, або просто зробимо з паперу, із жовтого або з сіренького. Просто нарізаємо смужечки. Ось так беремо ножиці і нарізаємо багато-багато смужечок. Тепер беремо смужечку і просто її ось так скручуємо, ось такий жгутик. Просто зминаємо її, прокручуючи. Ось так. Так скручуємо усі наші смужечки. Тепер змастимо наш дах клеєм і приклеїмо. Ну ось, наш курінь і готовий. Дітки, якщо ви не знайшли, з чого зробити дах нашому куріні, то можете його просто розфарбувати. Ну що ж, дітки, а на цьому наше заняття скінчилося. Сподіваюсь, що у вас усе вийде, а в цьому вам, як завжди, допоможуть ваші батьки. Ну а я бажаю вам творчого успіху, і ми, як завжди, чекаємо на ваші роботи, малята. На все добре вам, до наступної зустрічі!